Вітаю тебе на каналі Shot. Якщо ти цікавишся зйомкою, монтажем і плануєш зняти свій перший короткий метр, то ти в правильному місці. Чи задумався ти, чому камера повинна рухатися саме вперед? Чи, можливо, вона повинна рухатися назад? Яку саме емоцію вона повинна передати тобі як глядачу? Тільки той режисер чи оператор, який розуміє мову камери і надасть їй правильного руху, зможе утримати увагу глядача.
Here I come. Oh, here I come.
У цьому відео я розповім про основні види руху камери і чому саме тобі потрібно це знати. Кожна сцена в фільмі знімається різними планами на різні лінзи та техніку. Кожна сцена має кадри. Кожен кадр має свою задачу в плані руху камери. Але маючи розуміння, в яких випадках той чи інший рух камери допомагає розповісти вашу історію, ви зможете правильно донести емоцію глядачу. Тож перейдемо до видів рухів камери. До речі, будь-які рухи камери можна поєднувати, додаючи більш ефектні рішення для сцени чи зміни емоцій актора. Перший і найпростіший рух. Статична камера. Камера зафіксована і не має жодного руху. Такі кадри добре використовувати, коли все навколо також статично, і тоді ми виділяємо рухомий об'єкт, концентруємо увагу саме на ньому. Так само такі кадри використовуються для сцен, де вся увага повинна концентруватися на діалогах та міміці акторів. Ще один варіант використання статичного кадру – це коли на передньому плані знаходиться актор, а на фоні відбувається активна дія. При цьому ми виділяємо емоцію актора. Наступний рух камери доволі простий, але так само важливий – це панорама. Камера рухається по горизонталі і закріплена на штативі, і сама не переміщається в просторі. Використовується, щоб слідкувати за актором чи дією в кадрі, або для того, щоб акцентувати увагу глядача на інформації. Повільна панорама використовується для заявки локації або для того, щоб відкрити сцену. А швидка панорама використовується для склеїв, щоб зв'язати дві події, чи прийти від актора, відкриваючи новий простір і сцену. Наступний прийом, який має такий самий простий рух, це тілт. Вона ще називається вертикальною панорамою. Камера знаходиться на штативі і рухається по вертикальній осі вгору або вниз. Це може бути заявка героя та його емоції перед дією, заявочний план локації, наприклад, високої будівлі, коли є заявка героя з ніг до голови, і ми показуємо його велич. І навпаки, якщо герой повинен виглядати як маленький і безпомічний. Також його часто використовують для акценту на інформації в кадрі, наприклад, перехід від предмету до реакції актора. Як щодо акценту і драматичного моменту, я думаю, ви зрозуміли, що треба додати. Наїзд камери.
Це рух камери вперед відносно актора чи об'єкту, до якого ми рухаємось. Головне в цьому русі камери – це сконцентрувати увагу на події, яка відбувається в цей момент, або емоції актора, якого ми хочемо виділити. Такий рух акцентує увагу на тому, що нам потрібно показати в кадрі. Це може бути предмет, важлива емоція чи, наприклад, головна деталь, про яку йде мова в сцені. Іншими словами, наїзд камери акцентує увагу на моменті, який є головним в сцені, момент прийняття рішення героєм. Наступний прийом, який дає протилежні емоції, це від'їзд камери. Це рух камери від об'єкту або героя. Такий рух використовують, щоб віддалитися, розірвати контакт з героєм або закінчити сцену або епізод. Другий варіант – це відкрити композицію з предмету, використовуючи при цьому тілт або панораму, або героя, який є центральним в цій сцені, так звана експозиція героя. Прийом, який акцентує вашу увагу на будь-який об'єкт без руху камери, це зум. За рахунок зум-оптики ми можемо підказувати, на що дивитися глядачу. Цей прийом абсолютно специфічний і відрізняється від наїзду камери. Так само, як і наїзд та від'їзд, можемо використовувати зум-оптику для акценту, так і для експозиції актора. Але є різниця з наїздом оптичним, а не фізичним. Справа в тому, що це абсолютно неприродній рух. Людське око не може зближувати чи віддаляти предмети, але було б непогано так. Тому і використовується як прийом в екшн-сценах для підсилення емоцій. Головне зробити так, щоб це не брало на себе багато уваги, а лише допомагало вашій історії. В багатьох фільмах плавне використання зуму дає ефект саспенсу чи допомагає зацікавити вашого глядача на події. Ми розібрали такі рухи камери: статична, панорама, тілт, наїзд, від'їзд і зум. А я вам нагадаю, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а ми рухаємося далі. Окремий вид зуму, який дуже відомий по фільмам Тарантіно, це краш-зум. Дуже швидкий zoom-in або zoom-out може використовуватись як в екшн-сценах з акцентом на різні деталі чи мати комедійний ефект. Такий прийом може використовуватись для входу в екшн-сцену, переходу з однієї емоції в сцені на іншу, короткий рух, швидка емоція або дія. Пам'ятаєш, я говорив, що можна поєднувати рухи камер? Якраз зараз, якщо ми будемо робити від'їзд чи наїзд і при цьому додамо зум, ми отримаємо dolly zoom або zolly. Таке поєднання полягає в тому, що крупність залишається однакова, тільки змінюється простір за об'єктом фокусування. Такий ефект називається вертіго. Використовується, щоб розкрити розмір місця, в якому знаходиться герой, або виділити героя від фону, тим самим зменшуючи простір і акцентуючи увагу на емоціях і дії об'єкта. Ще такий прийом використовується, щоб підкреслити конфлікт, а саме незворотні дії і прийняття рішення героєм. Наступний рух камери, який впливає на орієнтацію в просторі, це рол.
Такий рух дезорієнтує в просторі та показує так звану втрату рівноваги. Часто використовується як прийом, що показує паніку героя, зміну орієнтації в просторі. Наприклад, герой знаходиться без свідомості майже, але при цьому переміщується в просторі. А якщо любиш знімати екшн-сцени, то зараз інформація для тебе. Інший варіант використання такого руху – це коли камера рухається разом з дією, той самий напрямок. В будь-якому випадку оператор повинен розуміти, де такий прийом можна використати і чи буде він доречним. А ми рухаємося далі. Наступний вид руху – це трекінг або слідкування. Дуже часто використовується в однокадрових сценах, щоб показати обставини, в яких знаходиться герой, чи через які йому доводиться пройти. Важливо в цьому русі камери саме те, що він утримує глядача. Такий рух завжди відповідає на два питання: куди ми рухаємося з героєм і куди ми прийдемо. А коли камера рухається вліво або вправо паралельно об'єкту слідування, це називається тревелінг або паралельне слідування. Найпопулярніше використання – це зміна локації чи відкриття іншого простору і настрою, слідуючи за героєм. Головне розуміти, що при слідуванні за героєм ми можемо використати одразу декілька рухів камери і міксувати між собою в одному шоті. Якщо хочеш в кадр додати динаміки, то чудово підійде паралакс або радіус. Найпопулярніший приклад такого руху можна побачити в фільмах Майкла Бея. Радіус використовується в діалозі, коли один герой переконує іншого в прийнятті правильного рішення. Може бути монтажно розрізаний, а також рухатись в різні напрямки. Головне – це динаміка, яка підкреслює впевненість слів героя. Такий кадр навколо героїв може показувати їх силу, або коли актор один може показувати його самотність або відсторонення. І наступний рух – це бум-шот. Це рух камери вгору або вниз. Його можна зробити за допомогою крану, долі, дрону або стабілізатора. Кожен сетап має свої можливості, ну і звісно він має свої обмеження по якості та швидкості. Повільний рух використовується, щоб відкрити будь-яку інформацію, чи просто відкрити сцену, визирнути із-за чогось. Більш швидким рухом ми можемо спостерігати за динамічним переміщенням об'єкту. Іноді сцена вимагає імпровізації від актора і так само від оператора. Наступний рух камери – handheld або рандом. Саме ця техніка потребує від оператора більшого досвіду, щоб замість внутрішньокадрового монтажу не вийшло так, що будуть втрачені важливі моменти. Такий вид зйомки дає ефект присутності камери всередині сцени. Ми наче знаходимося поряд з тим, що відбувається. В жанрі мокюментарі майже, не майже, а все знімається саме таким способом. Приклад проект X.
Мій кузен вставить скло без проблем. Усе гаразд, чувак, обіцяю.
Часто така камера використовується в зйомках екшн-сцен, будь-яких постановочних бійок, що додає динаміки.
Завалити горизонтів, може, я добряче, бо підсвідомість моя відчаї.
Ми пройшли по всім видам руху камери, і на завершення я хочу сказати, що будь-який рух камери може міксуватися між собою і доповнюватись. І усе залежить від вашого творчого підходу та знань. Підписуйтесь на наш канал, ми постійно випускаємо цікаві відео на тему відеопродакшену та зйомки. Дякую за перегляд!